Всіх вітаю на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні я хочу вам запропонувати зробити розклад, з якими енергіями ви увійдете у осінь. Такий собі у нас буде тематичний осінній розклад. Якщо вам цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, для мене це дуже важливо, і залишайтесь зі мною. Сьогодні у нас буде з вами по традиції декілька варіантів карт. Ви оберете лише один варіант, який найбільше відгукнеться у вашому серці. І будемо дивитися, з якими енергіями ви увійдете у осінь. Перший варіант, другий варіант. І давайте у нас три варіанти карт. Обирайте лише один варіант, який найбільше відгукується у вашому серці, і будемо дивитися, з якими енергіями ви увійдете у осінь, що вам принесе осінь. Якщо ви готові, давайте відкривати карти. Перший варіант карт. У осінь ви увійдете з енергіями переможця. Можливо, навіть ця осінь принесе вам якусь мудрість, якісь нові знання, щось змінить вашу свідомість. Ви будете розуміти, що ви вийшли трішечки на новий рівень життя і вам варто змінюватися. Ви захочете вносити якусь гармонію в своє життя, захочете вносити гармонію в життя навіть тих, хто вас оточує, вносити тепло, спокій і все, що з цим пов'язано. Також осінь може принести для вас якісь нові можливості. Це буде пов'язано що з роботою, що з фінансами, особливо це буде стосуватися вашого особистого життя. Ви повинні приготуватися до того, що осінь, якою би вона б не була б депресивною, вона принесе у ваше життя нові яскраві емоції. Другий варіант карт. Якщо у вас були якісь плани на цю осінь, вони реалізуються, але пізніше, ніж ви на те очікували. Будуть якісь труднощі, будуть якісь паузи, будуть якісь затримки, але не варто повністю розчаровуватися в цьому. Осінь вам віддасть те, що ви бажаєте, але з запізненням варто буде трішечки почекати. Будуть якісь затримки. Можливо, ви будете відкладати вирішення якогось питання важливого для вас на потім. Можливо, ви будете вважати те, що зараз не самий перспективний і благоприємний час для того, щоб щось змінити або ж приймати якісь активні дії для того, щоб змінити.
Третій варіант карт. Хто обрав третій варіант карт, вам взагалі вийшло попередження. Вам варто бути уважними до свого оточення, бути уважним до ваших якихось цінних речей у вашому житті. Тут можлива втрата, тут можливий обман, тут можлива кража. Ви щось можете втратити не по своїй вині, вас просто можуть обманути. Тому вам варто бути уважними до свого оточення, тому що вас також можуть використати в якихось своїх планах, можуть вас, знаєте, заманити в ігру, з якої ви не зможете вийти переможцем. Варто все детально аналізувати, аналізувати своє оточення, аналізувати кожне своє прийняте рішення для того, щоб мінімізувати оцю втрату і мінімізувати негативні події, які можуть вас очікувати восени. Якщо ви будете готові до цього і ви будете уважні, то ви зможете оминути цієї біди, або ж хоча б мінімізувати ті втрати, які вас можуть очікувати. Ось такий у нас вийшов з вами експрес-розклад. Якщо вам цікаво отримати індивідуальну розгорнуту консультацію, ви можете звернутися до мене за будь-яким контактом, який ви знайдете під описом до цього відео. Під описом до цього відео я вам залишу посилання на свою сторіночку у Фейсбук, на свою сторіночку Інстаграм. Також ви можете звернутися в Вайбер або в Телеграм. Також не забувайте, що я зараз веду набір на курси вивчення системи Таро від нуля до профі, на якому ви вже через 2,5 місяці можете стати професійним тарологом і допомагати собі та іншим в вирішенні життєвих питань. Якщо вас це зацікавило, я вас чекаю на індивідуальну консультацію. А всім зараз я бажаю хорошого дня, хорошого настрою, всіх благ і до нових зустрічей на моєму каналі.